Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок тридцять третій. Сповідь Марусі Чурай. А після тих проклятих вечорниць пройшло два дні, вже добре споночило, аж, Боже мій, заходить в хату Гриць, якийсь чудний, запалені повіки, погаслі очі, під очима бриж. Марусю, каже, я прийшов навіки, я на коліно стану, ти простиш. Я найдорожчі сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята, чи я ж тебе примушую кохати? Коли своїм коханням поступивсь заради грошей і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив? Себе, Марусю.